Це, на перший погляд, звичайне подільське село Сутківці, всього за 33 кілометри від Хмельницького. Сутківці здатні здивувати своєю Свято-Покровською церквою та залишками замку. Серед власників села шляхтичі Балабани та масон Тадей Грабянка, в якого жив граф Каліостро. 500-річна культова споруда унікальна тим, що призначалася насамперед для оборони від ворожих набігів. Тому зовні вона більше нагадує фортецю. Подібна конструкція є лише у французькому місті Етамп. Звести церкву вирішили наприкінці 15 століття коштом тодішнього власника населеного пункту Федора Сутківецького. Ім'я зодчого невідоме, а от дату побудови зазначили на одному зі дзвонів, втраченому за радянських часів. Досі немає єдиної думки краєзнавців, чи споруду одразу ж заснували як храм. Церква зведена у вигляді рівноплечого хреста. До центрального виступу прибудовані склеплені циліндричні напівкулі, апсиди. Матеріал – місцевий вапняк. Товщина стін тут сягає 1,5 метри.
Тоді використовувався камінь, який витесувався, і робився розчин із вапна, в яке додавалися кістки мертвих тварин, там конів, додавалися яйця, і цей розчин, тобто законсервовували на декілька років, потім його розкривали і вже готовий розчином мурували церкву.
Всередині храм оформлений у романському стилі пізнього періоду з готичними фрагментами. Архітектурна родзинка – центральна колона, що підтримує склепіння церкви. Вона потрібна для того, щоб будівля витримала присутність багатьох людей і зброї на другому ярусі. Тут обладнали майже сотню бійниць або машикуль, з яких можна було вести вертикальний бій. Під час облоги церква ставала автономним приміщенням, де могли переховуватися місцеві жителі.
Сюди могли зайти люди, які могли тут і деякий час перебувати. От, тут був у церкві колись, ну, якби в самому оборонному приміщенні був підвал, в якому люди могли заготовити все необхідне для життєдіяльності. Була вода, криниця була обов'язково, і можна було запастися всім необхідним в той час, коли йшли якісь, наприклад, міжусобиці. Можна було запастися там оборонними знаряддями, списами, луками, стрілами, от, їжею, одежею.
Вважається, що колись підземні ходи від церкви вели до місцевого замку. Його у 15 столітті звели на мисі. Замок складався з 5 веж з бійницями. Товщина стін тут сягала 3,5 метрів. Навколо споруди викопали рови. Всередині 16 століття татари знищили фортецю. Згодом місцеві жителі відбудували замок.
Після 1500-х років він ще був відновлений ще за другого Господаря села Олександра Балабана в 1626-27 роках. От. І коли от після війни, після Другої світової війни, радянський час, от, і замок був розібраний, в принципі, на будівельні потреби.
У радянські часи настав скрутний період і для Покровської церкви. До і після німецько-радянської війни храм закривали. У селі вирішили облаштувати тут склад зерна і металобрухту.
Довгий час, тобто церква не функціонувала, тут колись діти бавилися сюди, лізали навіть, от, тут були навіть, вони пам'ятають, вже зараз дорослі вони, вже по 50 років, то пам'ятають, що були розписи, які були датовані 15 століття. На жаль, деякі розписи були просто знищені або защекатурені.
Знову відкрили церкву у 1990 році. Вже у нульові роки тут провели часткову реставрацію. Дах спочатку вкрили бляхою, згодом замінили на дерев'яний. Сутківецька церква вважається пам'яткою історії та архітектури національного значення.
Ну, це вже повинна піклуватися сама держава, тому що, як би сказати, вона як пам'ятка архітектури, культова споруда. От, їй вже більше 500 років, звичайно, що вона потребує якогось ремонту. Зовні от, треба було би зробити, наприклад, от ті ж саму, той же самий дах, навіть хоча б зробити ці стічні труби, сліви, от, щоб вона не мокла. Тому що це все набирає вологості і стіни мокріють.